В етері Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події. Що нам прямо зараз треба знати? Давай, розкажи нам, оракул. Вау! Ну, дивіться, карта неймовірна. Ця карта, до речі, вона каже, це про творчість взагалі, але ця карта не тільки для творчих людей. Тобто, з одного боку, ця карта каже, якщо ви творча людина, то вам, скоріш за все, треба десь вже показати своє хобі якесь, да, десь себе презентувати. Можливо, треба взяти участь в якійсь виставці. А якщо ви просто робите якусь іншу справу, то карта вам каже, увімкніть свою креативність, зробіть якось так, як ви раніше ще не робили. Да? Якщо у вас от не виходить якась справа, то зробіть по-іншому.